Всім бажаю здоров'я. Сьогодні восьме березня. Ми вітаємо всіх жінок з Днем весни, краси. Бажаємо, щоб в ваших душах сяяло сонце від перемог наших Збройних сил, щоб ваші мрії збувались. А я знаю, що у всіх найважливіша мрія – це наша перемога. Світло завжди перемагає темряву, і Україна переможе агресора. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Інспектори МАГАТЕ підтверджують, що критерії безпеки виконуються, зауважень немає. четвертого березня виповнилось два роки з дня захоплення окупантом Запорізької атомної електростанції. На жаль, досі Запорізька АЕС під окупацією, але ми знаємо, ми віримо, що Запорізька АЕС буде відвойована і повернеться назад в Україну. Компанія НАЕК «Енергоатом» продовжить експлуатацію, і Запорізька АЕС буде надалі працювати в об'єднаній електроенергетичній системі. Ми маємо допомагати один одному, бути толерантними, допомагати тим, хто вимушено переїхав в більш безпечні регіони. Волонтерська група Хмельницької АЕС відпрацювала тиждень, що минає, і, відповідно, необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники, були передані їм для того, щоб вони допомагали боронити нашу країну. Загальна сума матеріальних цінностей склала три цілих одна десята мільйонів гривень. Я дякую всім, хто долучається, хто донатить. Маємо надалі активно підтримувати наших захисників, відповідно наближати перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!